Конгресмен Адам Сміт, демократ від штату Вашингтон, застеріг президента України Володимира Зеленського від участі у зустрічі в Москві, ініційованій російським президентом Владімиром Путіним. Про це повідомляє The Hill. «Я дам безкоштовну пораду президенту Зеленському: не їдьте до Москви. Там не дбають про ваші інтереси», зазначив Сміт, який є високопоставленим членом Комітету з питань Збройних сил Палати представників. Він нагадав, що росіяни є супротивниками України, а Путін неодноразово ставив під сумнів легітимність Зеленського та навіть намагався його вбити. Тому, за словами конгресмена, ця пропозиція не може вважатися справжньою чи прийнятною. Раніше Сміт вже критикував зустріч Дональда Трампа з Путіним, назвавши її дуже розчаровуючою та наголосивши, що після неї американський президент почав демонструвати більшу прихильність до російського лідера. Водночас Трамп під час зустрічі з керівниками технологічних компаній повідомив, що після недавньої розмови із Зеленським планує найближчим часом поговорити з Путіним, з яким, за його словами, у нього хороший діалог.